Усім привіт! Я в магазині Аврора. Ви просили показати товари для рибалки. Покажу їх та багато іншого цікавого. Кличте чоловіків до екрану, я думаю, їм буде цікаво переглянути такий ролик. І щиро здивуються, що в Аврорі такий великий асортимент. Розпочну огляд із такої сітки-сушки чотирьохрівневої, ціна її сто дев'яносто дев'ять гривень. Вказано на ній, що це сушка для риби, але я думаю, на ній можна посушити і яблучка, та не тільки. Ось таке крісло складне, ціна його двісті сімдесят дев'ять гривень. Сітка рибальська, ціна тридцять дев'ять гривень. Термометри на любий смак, колір і дизайн. Ось такий з липучками, ціна тридцять чотири гривні. Квадратний, ціна тридцять чотири гривні. Цей вже йде домашній, сто сімдесят дев'ять гривень. Із кабелем, щоб підключати у розетку. Снасть рибальська, вбивця карася, ціна двадцять дев'ять гривень. Така теж двадцять дев'ять гривень. Снасть із підводним поплавком для сома. Ціна двадцять дев'ять гривень. І сигналізатор ціна дев'ятнадцять гривень. Снасть рибальська короп з відводом, ціна тридцять чотири гривні. Така двадцять дев'ять гривень. Снасть для коропа супутник, ціна двадцять дев'ять гривень. Снасть поплавок кавун, ціна двадцять чотири гривні. Груша двадцять дев'ять гривень. Снасть для ловлі коропа, ціна двадцять дев'ять гривень. Ось така дев'ятнадцять гривень в формі груші. двадцять сім гривень коштує клей, вісімдесят вісім. Клеїв у магазині Аврора дуже великий асортимент, є для взуття, є побутові. Ось такий є суперклей. Суперклей гель, це акрилан, дванадцять та одинадцять гривень.
Клей глобус двадцять дві гривні. Епоксидний клей для взуття шістдесят дев'ять гривень. сорок чотири гривні коштує манометр для вимірювання тиску у шинах. Клей гумовий, ціна дев'ятнадцять гривень. Клей Супермомент, ось цей є гелевий, ціна тридцять чотири гривні. І ось такий супер, ціна двадцять дев'ять гривень. Наступним іде прикорм для риби. дев'ятсот грам в упаковці, ціна сорок дев'ять гривень. Три різних види, зараз покажу їх усіх. Ось такі карп, це є горох і кукуруза, карась, це є часник і конопля, і карась, часник та чебрець. Пластилін риболовний, готова суміш, ціна двадцять дев'ять гривень, карамель, п'ятсот грам. Ось така паста, вага дев'ятсот грам, ціна тридцять чотири гривні. Клей гороховий, ціна двадцять чотири гривні. Прикорм для риби, лящ плотва, ціна тридцять дев'ять гривень. Ось такий прикорм короп, ціна тридцять дев'ять гривень. Карась короп, ціна тридцять чотири гривні. Ті з різними смаками. Часник, ананас, кукурудза. Насадки плаваючі двадцять грам, ціна двадцять дев'ять гривень. чотирнадцять гривень коштує активатор кльову, є різні смаки. Макуха соняшникова триста грам, ціна двадцять чотири гривні. Такий органайзер на три відділення, ціна дев'ятнадцять гривень. Грузики, є різні варіанти. Ціна від тридцяти дев'яти до двадцяти чотирьох гривні. Активатор кльову двадцять чотири гривні п'ятдесят мілілітрів. Бойл для риби сорок чотири гривні. Кутушки. Є три варіанти таких кутушок. Найдорожча коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Також є за двісті сорок дев'ять та сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий капелюх рибальський. Я думаю, він і на полі досить гарно пригодиться. Він покриває голову і шию. Ціна його сто дев'ятнадцять гривень. Снасть вбивця карася. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Це є набір три штуки. Одна коштує двадцять дев'ять гривень. Ось така снасть коштує тридцять дев'ять гривень. Антизакрут. Ціна дев'ятнадцять гривень. Світлячок. Ціна дев'ять гривень. Гачки. Набір десять штук. Вони є різних розмірів. Ціна тридцять чотири гривні. Прикорм. Ціна дев'ять гривень. Казали в моєму дитинстві, що це є жилка, а воно називається волость. Ціна тридцять чотири гривні. Також є різні товщини. Рукавички рибальські, ціна п'ятдесят п'ять гривень. двадцять чотири гривні снасть. Снасть вбивця коропа, три штуки, ціна тридцять дев'ять гривень, дві, ціна двадцять дев'ять гривень. Набір приманок риболовних, три штуки, ціна двадцять дев'ять гривень. Бубонець, ціна п'ять гривень. вісімдесят вісім гривень коштує воблер. Ось таке приладдя, ціна дев'ять гривень. Снасть, яка коштує п'ятдесят п'ять гривень. Ось така дев'ятнадцять гривень коштує. Снасть рибальська для товстолоба, ціна сорок чотири гривні. Ось така коштує двадцять дев'ять гривень. двадцять чотири. Петлев'яз, ціна п'ять гривень. Горох, ціна тридцять дев'ять гривень.
Шнур спружинка із карабіном. Ціна двадцять дев'ять гривень. Ножниці рибальські у чохлі. Три варіанти кольорів. Є оранжевий, блакитний та салатовий. Ціна дев'ятнадцять гривень. Спінінг ціною сто сорок дев'ять гривень. У нас в Аврорі вже немає. Лишився тільки цінничок. Підставка під вудочку. Ціна тридцять дев'ять гривень, тридцять чотири та двадцять дев'ять. Три варіанти. сто сорок дев'ять гривень коштує сітка на рибу. Дякую за перегляд.